Слава Ісусу Христу, дорогі братчики і сестрички, сьогодні маємо свято Різдво Йоанна Хрестителя. Навіть урочистість, сам себе поправлю, на Божій службі читається Слава Вовишніх. І, дорогі брати і сестри, сьогодні ми порушимо з вами дуже серйозну тему. Розберемо це Боже Слово, з нього виникає насправді дуже багато різних висновків. Одразу попереджаю, що буде насправді серйозно, іноді, можливо, навіть журливо, ну, для мислячих людей можуть бути навіть висновки, ну, які кожен сам собі зробить або не зробить. Натомість, на початку, до того, як почну читати цей євангельський фрагмент, домовлюся з вами про таке. Поставте це відео на паузу і, будь ласка, напишіть, скільки днів народження в літургійному році ми справляємо. Скількох осіб дні народження протягом літургійного року ми відзначаємо. Легенька підказка. Майже всі літургійні спомини – це день смерті. Дуже часто і в основному мученицької смерті того чи іншого святого чи святої. Натомість маємо кілька штук народжень, кілька днів народження. Чиї вони саме? Напишіть, скільки штук і кого саме. Поставте на паузу. Поставили. Написали. А зараз фрагмент Євангелія. Єлизаветі сповнився час родити. І вона народила сина. Почули сусіди та її родина, що Господь возвеличив своє милосердя над нею, і раділи разом з нею. Сталося, що восьмого дня прийшли обрізати дитя і хотіли назвати його ім'ям його батька, Захарією. У відповідь його мати сказала: «Не так, а буде він названий Йоанном». А їй сказали, що нікого немає в її родині, хто б називався цим ім'ям. Тож знаками питали його батька, як хотів би його назвати. Попросивши дощечку, він написав, повідомляючи: його ім'я Йоанн.
І всі здивувалися. І вмить відчинились його уста, і його язик, і він став говорити, благословляючи Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів. І по всій гірській околиці Юдеї розповідалося про всі ці події. Всі, хто почув, це брали собі до серця, запитуючи, ким же буде ця дитина? Бо Господня рука була з нею. А дитина росла і міцніла духом, перебуваючи в пустинних місцях до дня свого з'явлення перед Ізраїлем. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня насправді є дуже розбудованим, дуже серйозним. Предтеча. Йоанн Хреститель, той, хто закінчив своє життя мученицьке, віддаючи своє життя за правду, за сім'ю. Той, хто йшов перед Ісусом Христом. Його похід перед Ісусом Христом був таким, є таке визначення, воно походить ще з мого з дитинства, називається міліметраж. Ну, тобто, ось так, буквально, буквально встик. Нещодавно побачив таке відео, як на якійсь гонці, неважливо, якась велогонка, там Тур де Франс чи щось там таке, неважливо, яка саме гонка, якась вело. Камера засняла таку річ, що коли їде велосипедист, йому з автомобіля, який проїжджає повз, ну, тренера, напевно, що, тренер подає або якусь їжу, ну, не знаю, якийсь там батончик, наприклад, або подає якусь воду. І в цей момент, коли той простягає руку з автівки, водій, камера тут знімає, велосипедист хапається за цю руку і, беручи цю пляшку з водою, чи беручи батончик, таких випадків було бодай же зо три, він трішки тримається за ту саму пляшку, а пляшка тримається за руку водія, чи за батончик, ну, рука, батончик або пляшка, рука. І тоді в цей момент водій автомобіля дещо дає газу, і тоді велосипедист, тримаючись за цю пляшку, якби з пращі, як немов би його з катапульти відкидає, і він трошки під'їжджає. Ну і отаких трошки під'їздів, коли назбирувалося кілька штук, ну то зрозуміло, що він там тих кілька метрів порівняно з своїми співтоваришами в гонці виграв. Здавалося б, що таке кілька метрів? Ну, для спорту кілька метрів це саме і є, або виграв, або програв, бо лише перше, друге і третє місце рахуються, а всі інші вже якби вже не беруться до уваги. Тому цих кілька метрів – це щось. І тепер різниця між зачаттям і народженням Йоанна Хрестителя і зачаттям і народженням Ісуса Христа – це буквально пів року. Це дуже мало. Це ось цей самий міліметраж. Це дуже близько. Чому варто про це розуміти? Тому що Йоанн Хреститель з Ісусом близько, тому що Йоанн Хреститель підскакує тоді, коли Марія приходить до нього. Марія співає пісню, Єлизавета їй відповідає також. Далі Йоанн Хреститель протягом свого життя так прекрасно розповідає про Ісуса, готуючи весь народ до приходу Месії. І тут протягом життя вони вже якби мало зустрічаються. Тут є дуже багато підготовки, от особливо коли ми читаємо в Адвенті. Потім Йоанн Хреститель так часто і багато каже про те, що ось надходить той, кому я негідний. А потім якби сама їхня зустріч, їхнє спілкування одне з одним, нам це залишається невідкритим. Ну, значить, нам це не потрібно. Сьогоднішній фрагмент розповідає про те, як він народився, Йоанн Хреститель. Що цікаво, доля Ісуса Христа і Йоанна Хрестителя, ну, насправді дуже схожа. Тут знову ж я повертаюся до цього міліметражу, до того, що вони так близько один до одного, і вони настільки схожі один з одним. Марія отримує благовіщення, Йоанн Хреститель отримує благовіщення. Йоанн Хреститель, тобто Захарія отримує. Єлизавета якби не в курсі. Дуже цікава річ відбувається взагалі з усією подією, тому що Марія почула, що ти станеш матір'ю, вона погодилася, спиталася, що я маю зробити. І ця історія якби є настільки короткою, що вона стає зрозумілою тільки в порівнянні до історії з Захарією, сьогоднішнім німим, глухонімим. Коли цього контрасту немає, то ми не розуміємо, що як так вона не могла, ну, що от їй було сказано, взяла та й повірила. З Захарією ця подія відбувається так трошки по-іншому, але теж це, напевно, той момент, коли ми маємо трошки засоромитися, але й зізнатися в своїй людській слабкості, обмеженості. До нього приходить ангел, він священик, Марія, на відміну від нього, є простою дівчинкою, ще й літ має небагато. А він вже статечний чоловік, прожив шмат життя, з покоління роду Леві, священиків, вчений муж, вміє писати, як ми сьогодні про це читаємо.
Вміє писати, вміє читати. І тут, коли до нього приходить ангел, те, про що він молився роками. Він просив про це Бога, він просив про сина. В наш теперішній час бездітність, коли пара хоче мати дитину, а не може, це є предметом якогось сорому, якогось засоромлення, якогось певного комплексування і багато всього іншого. Насправді це дуже складна і болюча тема для бездітних пар. А в той час треба це помножити на 100. Це набагато більше було, набагато інакше. Це були інші часи, це були інші підходи. Треба це помножити просто. І Захарія, який був священником, він кадив в святая святих, тобто йому випадала найбільша честь, яка могла взагалі випадати в Ізраїлі. І тут той, який роками молився, той, який роками якби молився, значить очікував на це. Коли це отримує, не приймає. Йому ангел каже, в тебе буде син. Він не вірить. Як може бути син? Ну, жінка вже не може, в жінки вже не ті роки, ну, але йому каже, ангел Господній. Хто такий ангел Господній, щоб мені казати? Я ж то знаю, що жінка вже не може. Ну, ангелу звідки знати? Я ж її чоловік. <laughs> Ну, ангел знає все. Господь Бог знає все. Господь Бог сотворив тебе і твою жінку. Він дасть собі раду. Більше того, якщо ми візьмемо до уваги, що ми зараз говоримо з вами саме про священика єврея в Єрусалимській святині, вони надзвичайно сильно шанували Авраама, батько віри, родоначальник взагалі всієї історії для євреїв. Не людства, як Адам Єва, от саме євреїв. І тут той, про якого вони чули, що він вже був в літах, Сара була в літах, в них не було сина, і тут з'явився Ісаак, якби несподівано, неочікувано. Тобто, ще раз, євреї – це був народ, який сподівалися навіть тоді, коли шансів не було. А особливо, якщо це стосувалося народження дитини, навіть в таких випадках, коли шансів ніяких взагалі не було. І тут він чує, він точно знає про Авраама. Більше того, напевно, він про нього розповідав неодноразово. Це не просто один з равінів в синагозі. Це священик, який служить в святині, кадить святая святих. Він точно про це знав. Але знати це одне, а застосовувати до свого життя це зовсім інше. І тому, дорогі друзі, хочу вам сказати, що для мене особисто кожна проповідь є, для мене особисто є досить серйозним випробуванням. Я можу Проповідь просто взяти, прочитати, переказати вам, не знаю, своїми словами і закінчити. Але тому вона є викликом, кожна проповідь, тому що кожну проповідь я наскільки можу, так як вмію, раз виходить краще, раз гірше. Намагаюся це зілюструвати нашими реаліями, тими днями, в які ми зараз з вами переживаємо, щоб це слово до нас доторкнулося. Можливо, до когось мої приклади доторкнуться, до когось ні, до когось більше, до когось менше, до когось взагалі. Всі люди по-різному, але я би хотів, щоб ми це Боже Слово навчилися пропускати крізь себе. Розуміли, що так само, як ось ті ситуації прості, життєві, немає вагітність, є вагітність, як було з Захарією, як було з Марією. Так само і ми з вами зараз читаємо це Боже Слово. Якщо ми його не будемо пропускати через свої будні, через свої дні, через свої думки, через приклади того всього, про що думаємо, чого боїмося, що обговорюємо, що вподобаємо, що коментуємо, то це слово не буде проходити через нас. Словом, воно має торкатися. І тому для мене це є викликом. Тому що прочитати можна. А питання в тому, як це нав'язати, це слово до наших реалій. Ось це є виклик. І тепер, дорогі друзі, мушу вам сказати сьогодні головна така провідна думка, що був Захарія, який мав багато задатків. Ще раз, вчена людина, ще раз, з роду священиків, ще раз, людина, яка проводила в святині багато часу, він спілкувався з іншими священниками, він, насправді це була еліта. Але коли прийшов момент випробування, він цього іспиту не здав. Він не зумів. Тому що він розумів, що молитва і побожне життя – це щось одне, а побутове життя, в тому числі статеве життя з моєю жінкою, от Захарії, Єлизавети, це інша справа. Побожність – це побожність, а життя, сім'я, жінка, діти – це щось інше. Одне з другим не має нічого спільного. Ще інакше. Господь Бог дав йому період реколекцій. Реколекції в тиші. Не якихось там 2-3 дні, чи навіть тиждень. Попробуй витримай, хто пробував, то знає, <laughs> що це дуже непросто. 9 місяців мовчав. Але не тільки мовчав. Слово, яке мене зачепило сьогодні. Тож знаками питали його, тобто знаками питали його, він ж був німий, про це читаємо. Але раз знаками питали його, значить він був не тільки німий, він був і глухий, раз знаками.
І глухий, і німий, через те, що Богові не повірив, отримав якби такий час на виправлення, 9 місяців. Він пройшов цей час. І наступає момент, коли дають ім'я дитині. Він далі глухий, далі німий, в нього питаються, він пише, є табличка, тобто писемна людина, і ті люди, які прочитали, теж писемні і читальні, грамотні люди. І що цікаво, в цей момент, так, Йоанн його ім'я. Попросивши дощечку, він написав, повідомляючи, Йоанн його ім'я. Всі здивувалися, і вмить відчинилися його уста і його язик, і він став говорити, благословляючи Бога. Нарешті здійснилося. Та помилка, яку він зробив 9 місяців тому, він не повірив Богові. <laughs> Мало того, що не повірив Богові, приходить, з ним щось сталося. Ну, знаєте, важко уявити собі, наскільки сильно він хотів Єлисаветі переказати, що з ним сталося. <laughs> І що в них буде дитина. Тут вона дивиться, чоловік німий. Що сталося, як сталося, який ангел, що сказав, розумієте? Повірте, друзі, там не аби собі історія була, ого-го. <laughs> Не одну табличку треба було списати, щоб пояснити. Повірте, це було дуже велике випробування. Він проходить це випробування. І якщо до того, в той момент, коли він не повірив ангелові, він йшов своєю дорогою, він йшов своїм шляхом, то в момент, коли називають ім'я, дають ім'я дитині, він йде вже Божим шляхом. Він робить так, як це бачить Бог. Він робить так, як це Бог передбачив. Дорогі друзі, зверніть увагу, це може прозвучати для нас вже, знаєте, так собі зашуровано, ми вже маємо мозольчики на своїх вухах і можемо не чути, але інакше поставлю питання. Якщо ми виховуємо дітей і думаємо так, ну от якби виховую дитину, є дитина, її треба виховати, їй треба щось дати, накормити, взути, вдягнути, навчити і так далі. Ну, і якби це саме головне. Ну і Бог має благословити. Ні, не так. Кожен батько, кожна мама повинна думати над тим, а куди я веду цю дитину? До чого я хочу її допровадити? Що я головне хочу їй дати? Ну, ясно, що ксьондзу треба сказати, що так, отче, Бог це саме головне, ми тільки про це і думаємо. <laughs> Ну, не знаю. Не знаю. Не знаю, чи ця думка з'являється тільки тоді, коли ось священник порушує цю тему на проповіді, чи ця думка є щодня. Що саме головне, щоб ця дитина знала Бога.
Чи все-таки, що саме головне, щоб ця дитина була здорова? Ну, давайте так, без кривлення душею, без обману, чесно, з рукою на серці, як перед Богом, не мені. Собі треба зізнатися, як воно є насправді. Якщо справді ви, дорогі глядачі, всі, хто маєте дітей, справді думаєте про те, щоб ця дитина виконала Божу волю, була з Богом. І це найважливіше, навіть важливіше, щоб ця дитина була здорова. То тоді гаразд, гаразд, добре. Але тепер з цього питання виникає наступне питання. Якщо ця дитина має бути з Богом, якщо ця дитина має виконувати Божу волю, то питання, а як пізнати Божу волю? Батькам, щоб попровадити цю дитину, щоб показати, підказати, надати приклад. Як це зробити? Ну, напевно, ми з вами, скоріш за все, не будемо мати подібної історії, як Авраам, до якого прийшли ангели і сказали, що в тебе буде так-то і так-то. Правдоподібно, з нами не буде так само, як з Захарією. Правдоподібно, з нами з вами не буде так само, як з Марією, що до неї теж прийшов ангел і теж сказав, що ось така твоя доля, ось, наприклад, чи ти це обираєш, чи ти хочеш, ось, наприклад, буде те-то і те-то, і ми кажемо своє фіат, своє амінь. Скоріш за все, що нам потрібно буде розпізнавати цю Божу волю протягом свого життя. Розпізнавати, пізнавати, відкривати, шукати. Погодьтеся, дорогі друзі, що це може бути досить складно. Сьогодні я наведу приклад. Припаршивезний приклад. Дуже негарний приклад. Але приклад, від якого мені кисло. Отож, коли ми з вами на проповідях роздумаємо над тим, як пізнати Божу волю, як пізнати Бога, як відкрити те, що Він каже, це прекрасні думки, яких потрібно триматися. Але спробуймо за аналогією, так як це робив Господь Ісус, коли Він розповідав якусь притчу, ту чи іншу. От саме вибрати якийсь приклад. Приклад такий, який лежить на поверхні. Приклад, який всім доступний. Вчора я сказав проповідь. Оскільки Євангеліє було про не суди, а Мар'яна Безугла зашкварилась, ну, зрештою, не буде переповідати всі її проповіді, просто її подивіться, хто не дивився. Хто дивився, то знає про що. І отож, оскільки вона зашкварилась, а Євангеліє не суди, то я її представив як приклад і пояснив, чому ось це не суди дуже часто є затиканням рота, просто кляпом на устах і намаганням втихомирити неугодних.
І зрозуміло, що будь-яка проповідь, ну, зрештою, не тільки проповідь, будь-яка новина, будь-який матеріал, найскладніший момент з усієї проповіді – це заголовок. Чи з будь-якої новини, будь-якого матеріалу – це заголовок. Тому що він має містити небагато слів, якщо багато, ну не можна написати велике речення чи абзац в заголовок. Ну, заголовок обмежено в кількості слів. Ну, теж, якщо проповідь називати проповідь на вівторок, ну, то це теж буде не те. Назва проповіді має відповідати думці, провідній думці або та думка, на яку намотується ця проповідь, в принципі. Ну, і я так зробив вчора. І що мушу сказати, дорогі друзі? Якщо сказати, що мені сумно, чи що я засмучений, то я нічого не скажу. Тому що та кількість коментарів людей у Фейсбуці, які коментували обкладинку до відео, не дивлячись самого відео, є просто разючою. Більше того, кілька коментарів написали, що дивилися проповідь, тобто видно з їхнього коментування, що ті люди дивилися. Натомість ті люди, які обурювалися, ну то пообурювалися. Я в них перепитався, чи вони дивилися проповідь. Більшість промовчала, а ті, які відповіли, сказали, ні, не дивилися, того що це дуже довга проповідь, у мене немає на це часу. Але увага, увага, увага! Часу дивитися 20-хвилинну проповідь немає, але написати отакий коментар час є. Я вам точно мушу сказати, щоб написати такий коментар, треба більше часу, ніж 20 хвилин. Знаєте, до чого я веду? Я веду до того, що ми, люди, часто самі себе слухати не можемо. Людина людину. Людина, яка говорить людською мовою, ну, я конкретно українською, до україномовних людей. І це стає проблемою, щоб зрозуміти людину, щоб послухати людину. Навіть 20 хвилин. То не була найдовша моя проповідь. А якщо йдеться про те, щоб пізнати Божу волю, щоб її відкрити, щоб її шукати, як ви думаєте, скільки людей справді цим питанням задасться? У вас є відповідь? Дорогі друзі, моє життя – це Боже Слово і також перебування у медіа. Це дві речі, з якими я пов'язав своє життя, які є важливими. І протягом багато якого часу, особливо цей час війни, так часто можна було почути про те, що росіяни, вони просто обмануті пропагандою. Вони хотіли би дізнатися правду, але в них немає такої можливості.
Я стільки разів чув про те, що люди взагалі-то самі, вони хотіли би, щоб було все добре, але інколи просто люди можуть помилятися. І знаєте, друзі, після ось таких коментарів, ще раз кажу, це просто приклад. Це просто приклад. Я наведу ще інші, щоб не був тільки цей. Я доходжу до висновку, що ті люди, шахраї, обманщики, різноманітні, які видурюють, обманюють людей, які на цьому базують взагалі всю свою діяльність, на обмані. Вони розраховують на те, що люди не хочуть думати. Але знаєте, що найстрашніше в цьому всьому? А люди справді думати не хочуть. Шахрайські схеми. Маса різних груп в вайберах, телеграмах, фейсбуках, де фотографії згенеровані штучним інтелектом. Ось, я там вирізав щось з дерева, але мене ніхто не привітав, хоча в мене день народження. Відверта брехня, відверті брехні, наскільки це можливо. Люди ведуться сотнями, тисячами. Люди не перевіряють, люди не намагаються аналізувати. І ще раз, отче Миколо, на що ви про це розповідаєте? Дайте нам Боже Слово. Так я даю Боже Слово, я кажу, що якщо людське слово важко почути і важко послухати проповідь в 20 хвилин, бо людина не хоче слухати проповідь у 20 хвилин, бо вона довга, але людина буде писати хвилин 40 довжелезний коментар, то відповідь напрошується сама собою, чи буде готова людина слухати Бога в молитві, в тиші, на адорації. Як думаєте? Відповідь, мені здається, дуже очевидна. Тому, дорогі друзі, слід розвивати віру, але не фанатичну, не обмежену, а розумну, яка справді шукає Бога в церкві, яка шукає в Божому Слові, яка шукає в сумлінні, яка відкрита на цей пошук, але для цього потрібно вміти послухати. А це, мені здається, є чимось найважчим. Якщо ви дослухали до цього моменту, то, скоріш за все, ви написали, скільки днів народження ми святкуємо в літургійному році. Отож, дорогі друзі, правильна відповідь – це 3.
Різдво Господа Ісуса Христа, Різдво Йоанна Хрестителя, яке ми святкуємо, власне, сьогодні, і Різдво Пресвятої Богородиці Діви Марії. Три штуки протягом літургійного року. Це у нас у Римо-католиків. Як і в інших, я не знаю. Хто написав, тим дякую. Хто не написав, то вже, ну, якби після бійки руками не махають. Якщо ви не ставили на паузу, то вже не махлюйте. Але натомість, дорогі друзі, незалежно від того, що ви написали про дні народження, то також, будь ласка, напишіть свою думку, якщо ви її маєте, стосовно того, чого люди не дивляться і коментують. Що з цим можна зробити? Чи треба з цим щось робити? Чи є надія на те, що люди можуть порозумнішати? Чи справа безнадійна? Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного вам, дорогі брати і сестри, дня.